З сокирою на міліціонерів. До Знам'янського райвідділу надійшло повідомлення про чоловіка, який погрожував фізичною розправою своїй родичці та її маленькій дитині. Згодом агресія молодика розповсюдилась і на правоохоронців. Подробиці далі у сюжеті.
Про хулігана правоохоронців повідомила небайдужа сусідка. Жінка почула погрози сп'янілого дебошира і відразу ж викликала наряд міліції.
Чула декілька разів, що вони сварились. І в той день чула крики. А потім приїхали працівники міліції, і він на них почав кидатися.
Правоохоронці ще більше розлютили двадцятисемирічного хулігана. Чоловік накинувся на міліціонерів з ножицями та кухонною сокирою.
Почав е, погрожувати фізичною розправою, предметом, схожий на ніж, е, намагався нанести тілесні ушкодження, <clears throat> хап- хапав за формений одяг, е, на законні вимоги працівників міліції припинити не реагував. До даного громадянина було застосовано заходи фізичного впливу, спеціальні засоби, е, <clears throat> е, прийоми рукопашного бою та Б Р С.
Коли ж на хулігана все-таки вдалося одягти кайданки та посадити до патрульного автомобіля, чоловік продовжував погрожувати правоохоронцям. Щоб довести серйозність своїх намірів, він ногами вибив скло в автівці.
Працівники наряду затримали дану особу та доставили її до міського відділу. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шістою частиною четвертою Кримінального кодексу України. По вказаному кримінальному провадженню на даний час триває слідство.
Якщо провину чоловіка доведуть, за статтею хуліганство йому загрожуватиме ув'язнення на строк від трьох до семи років. Яна Семенюк, «День за днем».